Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. В минулій публікації ви дізналися, як Т Ц К та С П незаконно подає призовників у розшук через поліцейську базу «Армор» та як їй в цьому допомагають. А в цьому матеріалі я розповім, чому розшук призовників у такий спосіб незаконний та чи можуть вас затримати і хто саме. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Які законні підстави для розшуку? Внесення даних призовника про розшук до інформаційно-пошукової системи М В С «Армор» – цілковита профанація. Уявіть, щоб хтось колись за якихось обставин звернувся до поліції та попросив оголосити такого-то у розшук у такий спосіб, як зараз це робиться. Йому б відповіли: ти хворий, хочеш, щоб мене посадили? Де законні підстави? Давай постанову слідчого про розшук, ухвалу суду про затримання і тому подібне. Нині ж вносять до бази лише на підставі звернення Т Ц К про доставку. Не затримання, а доставку, саме доставку, що передбачено взагалі виключно як добровільність. А поліція ставить помітку як розшук. Тобто, чи дійсно вам вручили повістку, чи ні, не хвилює нікого. Просто пропускаємо цей етап і одразу стрибаємо до розшуку. Чи ва-, чи за вас там розписалися в тій повістці, чи ви самі, цей факт уже нікого не цікавить. А якщо повідомлення вам всунули у двері або передали двірником, ну значить належним чином повідомили. Ні, це не так. Розшукувати мають справжніх ухилянтів, які дійсно відмовилися від своєї повістки чи просто не явилися, а не будь-кого, чиє прізвище, ім'я по батькові впишуть у те звернення про доставку, як там в Чернігівській області виписали вже двадцять тисяч таких от повідомлень. Хто може затримати? Та ніхто, навіть працівники поліції не мають достатніх повноважень вас затримати за статтями двісті десять або двісті десять прим КУпАП. Чому? Бо вказані статті не несуть загрози для оточуючих і не потребують негайного припинення правопорушення шляхом, наприклад, вашого затримання, застосування фізичної сили та доставкою до відділку. Саме тому поліція і викликає Т Ц К, бо вже наїлася просто вдосталь відписуватися за ці незаконні затримання. Тепер діють тихою сапою, мовляв, ми вам знайшли ухилянта, їдьте і самі розбираємося. А тих, о, тих там не закон там чи кодекс, а команда затримати та доставити. І що ми спостерігаємо?
Бусики, бійки, погоні та навіть попереджувальні постріли в повітря. Повторюся, станом на сьогодні жодних правових підстав для затримання, а особливо для застосування сили та спецзасобів у структури Т Ц К немає, бо її офіційно не уповноважили для таких дій. Що робити, якщо затримали? Нічого не підписувати, не давати свої дані та грати у мовчанку. А одразу після звільнення йти просто до прокуратури та писати заяву про незаконне затримання і позбавлення волі. Про це розповім у найближчому матеріалі. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.